На Авдіївському напрямку спостерігається певне загострення, але це не той повномасштабний наступ, про який всі говорять. Про це журналістам телебачення КАПРІ повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Це ще не то, що в принципі може бути. Є певна, скажімо так, збільшення кількості особового складу з тієї сторони, але ж поки що ситуація не критична. Дійсно, побільшало обстрілів як по лінії оборони навколо міста, так і в саме місто. Дійсно, побільшало трохи штурмових дій від нашого супротивника, але ж, повторюю, ситуація контрольована, всі позиції на містах, тобто ніхто нікуди ще не пішов, і я впевнений, що ніхто нікуди не піде.
За минулу добу в Авдіївці загинула одна особа та було поранено поліцейського.
Середньої важкості це відбувся авіаудар по місту, і просто його вибуховою хвилею і уламками трошки посікло. Першу медичну допомогу отримав в місті, його стабілізували і зараз відправили в Мирноград, в лікарню.
Сьогодні вранці мережею розповсюдилося відео начебто обстрілу Авдіївського коксохімічного заводу. Віталій Барабаш каже, завод дійсно щодня потрапляє під обстріли, та це відео – відвертий фейк.
По Коксохіму майже кожного дня відбуваються удари з різних систем артилерії, але то відео, про яке ми зараз говоримо, воно фейкове, не було такого жодного удару. Це і диспетчер постійно з Коксохіму на зв'язку, і виконуючий обов'язки директора Коксохімзаводу. Ну і плюс, якщо хто трохи знає завод і дивлячись на контури цих будівель, які там на відео показані, да, видно, що там якась конвейерна лента, воно дуже схоже на те, що є на Авдіївському коксохімзаводі. Але ж, ну, скоріше всього, це територія якоїсь шахти. Можливо, навіть були думки у поліції, казали, таке враження, що відео щось накладене. Мабуть, це навіть вброс якийсь був з тієї сторони. Ну, чесно кажучи, немає часу і бажання розбиратися, звідки взагалі це відео з'явилось. Якщо буде бажання і взагалі, ну, сенс в тому розбиратися, то правоохоронці, я думаю, розберуться в цьому.
Попри те, що місто майже цілодобово знаходиться під обстрілами ворога, там залишається ще багато людей.
Ну, тішить те, що хоч потрошку їдуть, бо в січні місяці взагалі ніхто нікуди не їхав. Зараз потроху їдуть, з початку року сумарно вивезли вже 46 осіб, серед них шестеро дітей.
Аби підтримати місцевих, до міста постійно привозять гуманітарну допомогу.
Не дивлячись на постійні обстріли по дорозі в Авдіївку, гуманітарна допомога у вигляді продуктових наборів, харчових так званих, гігієнічні набори, медикаменти в місто доставляються і більш того, є певний резерв в місті на випадок, якщо там погодні умови нам не дадуть змогу заїхати в місто. Ну, місяця на півтора-два це точно резерв в місті є.
Нещодавно з Авдіївки було вивезено хлопчика, який був під опікою своєї бабусі і яку позбавили опікунських прав.
Бабуся свого часу поїхала з міста, їх півроку не було. Потім вона Нікому не сказала, повернулась. Ну, зрозуміли зразу, майже зразу, бо вони перестали виходити на зв'язок. Сашко перестав виходити онлайн на навчання. Ну, тобто зразу було зрозуміло, що щось не то. Хоча бабуся казала, що ми в Дніпропетровській області десь в селі, немає зв'язку і так далі, і тому подібне. Направили туди наряд поліції, вони перевірили, що ну, дійсно по місту реєстрації в місті Авдіївці знаходились. Тому дуже швидко було прийнято рішення. Комісія одноголосно проголосувала за те, що треба, ну, от, в першу чергу дати майбутнє цьому хлопцю. І тому цю родину опікунську було розформовано.
Наразі Сашко перебуває в Києві у своєї рідної тітки. Та в Авдіївці, за словами начальника Авдіївської міської військової адміністрації, продовжує залишатися ще дуже багато дітей. Їхні батьки просто не розуміють, наскільки наражають на небезпеку своїх дітей, залишаючись в місті.
Кожного дня і представники поліції, і наші волонтери, які все ще заїжджають в місто і допомагають нам, дуже їм велика подяка за це. Представники військової адміністрації кожного дня проводимо цю роботу, людей закликаємо на евакуацію. Треба їхати хоча б на період зими і цього загострення, да, яке все-таки, ну, скоріш за все, там на річницю щось, якісь сакральні дати, вони нам все одно щось придумають. Тому особливо родини з дітьми треба виїжджати.
Ворог нещадний і намагається знищити все на своєму шляху. Тож не зволікайте та подбайте про свою безпеку і безпеку своїх близьких.